Отож, ми працюємо над подвійними нотами у концерті Вівальді «Зима», перша частина. Ми простіший епізод уже розібрали в першій частині, в другій частині буде продовження. Ось тут, бачите, так записується половинна нота і ставляться три рисочки. Це означає, що ми 32-ками граємо цю тривалість. Далі йде дуже цікаво. Він записав так: верхній голос половинна, воно якби продовжує триматися, а нижній четверть половинна. Тоді тут міняється, потім тут. Тому добре розкласти собі, що тут буде в нас до ре бемоль. Ми визначили, який інтервал, мала секунда. Тоді сі бемоль, ре бемоль, мала терція. Тому що ця ре продовжує звучати, розумієте, а як вчити? Вчити треба поокремо. Тоді ми змінюємо, нижній голос лишається, але треба міняти аплікатуру. Сі бемоль до і розв'язка ля бемоль до. Бачите? Тобто, оце можна розкласти, я навіть позаписував ті ноти, щоб знати, які інтервали. Далі ля бемоль сі, розв'язка соль сі, сі бемоль, ля бемоль сі бемоль, соль сі бемоль. Ми визначали, які там інтервали. Соль ля бемоль, бачите, знову мала секунда і фа ля бемоль. Фа соль, мі бемоль соль. Ре бемоль, мі бемоль фа, ре бемоль фа. І далі вже до мі, це вже епізод дуже легкий, це перша позиція, просто до продовжує триматися, ну тут квінта додається, це складнощі не буде. Ось ці секунда терція, секунда терція, секунда терція, це треба повчити. Я пропоную, наприклад, розібрати, як іде верхній голос, до сі бемоль, велика секунда. Потім підміна, сі бемоль, бачите, з третього на четвертий, сі бемоль, ля бемоль. Потім ля бемоль, соль, соль, фа, фа, мі, мі бемоль, ре бемоль і до. Тобто повчити нижній голос. Потім подивитись, що робиться у верхньому. В верхньому залишається нота, бачите? Ре бемоль, ре бемоль. Тоді палець з'їжджає вниз, тут іде секунда, але тут просто до, до. Знов перший палець сі бемоль, сі бемоль, ля, ля, соль, соль, фа, фа. Насправді нижній голос більш рухливий, і я би пропонував його в першу чергу зробити основним. Отож, починаємо з цієї домінант септ тоніка і далі цей хід. Як можна це повчити? Знаходимо знову ж таки цю п'яту позицію. Соль. Соль, фа. В першому випадку він був розкладений. А тут зразу.
І тепер дивіться, верхній голос як іде? До, дивимося в ноти: сі, сі, ля бемоль, ля бемоль, соль, соль, фа, фа, мі бемоль, мі бемоль, ре бемоль, до. Дуже важливо це нотами називати, бо ви тоді знаєте: до, сі бемоль, тон. Підміна, але перехід ніби позиції. Сі, ля бемоль, тон. А тоді ля бемоль, соль, півтон. Бачите, мій пальчик вже знає, що тут півтон. Соль, фа. Третя позиція. Тоді фа, мі бемоль, мі бемоль, ре бемоль, до. І ми перейшли, повчили. Не забувайте руку рухати. І собі внутрі називайте ноти. Не забувайте руку рухати, щоб не було тільки так. Рука йде. І що? А далі? Тобто рука має паралельно йти. І називайте собі до. Ми вже бемолі не називаємо, тому що в сольфеджіо ми знаємо, що там є чотири бемолі. До, сі бемоль, сі бемоль, ля бемоль. Ля бемоль, соль, півтон, соль, фа. Оце важливо потренувати. А тоді верхній голос: до, ре бемоль. Тобто, щоб ви знали, що йде ре бемоль. Тоді тон сі бемоль, ля бемоль, півтон, соль. Тон, тон, півтон. Це прочистить трошки мозги. А тоді наступний етап — треба поєднувати. Завжди провіряйте з відкритою струною, щоб не втратити тональність. Починаємо із домінант септ. Тепер я пропоную так заграти: до, ре бемоль разом. Розв'язка. Бачите? До, ламано.
Можна навіть окремо до, ре бемоль, але пальці не знімати. Разом. Знов ламан. Сі, до. Разом. Ля, сі бемоль. Соль, ля бемоль. Думати, що там ля бемоль. Тобто пам'ятати, до ре бемоль мала секунда. Розв'язка. Сі, до. Ля, сі, ля. Соль. Бачите, півтон. Ля бемоль. Ага, в нас було соль, ля бемоль, бачите? А тепер ми на фа, а тут соль лише півтон. З малої секунди на велику. Тому що вчити секунди дуже непросто. Ну, це я вже так секундами заграв, щоб зрозуміти, показати, що це дуже складно секундами. Тому він дає розв'язку. А дивіться ще наступний етап, коли ви повчили з нижнього, нижній голос, тепер верхній. Знайшли. До, мі бемоль. І тепер граємо з верхньої ре бемоль, дві. Тобто ре бемоль, до. І розв'язка до, сі, ля. По нотах дивіться. Сі. Да? Ля бемоль, соль. Во, мала секунда. Тобто, як в гамі. Як ви граєте, бачите, перший, четвертий, це як в гамі. Ре бемоль, до, разом. До, сі, сі. Я показую цей процес, ви маєте думати, дивитися в ноти, розібрати, думати, де тон, де півтон, де яка нота. Тому що можна піти не в ту тональність, не ту послідовність. Дуже важливо. До, сі бемоль тон, ля бемоль соль, півтон. Тому ми зробили навіть допоміжні такі вправи. Так, ми зараз знайдемо, де ми це зробили. Ми написали.
Ось. Бачите, ми виписали ось цю послідовність нот. Так, якби просто подвійними нотами. До мі. До ре бемоль, сі бемоль, ре бемоль, сі до, ля бемоль до, ля бемоль сі, соль сі. І таким чином ми можемо працювати. Бачите, ми розібрали, яка позиція. Тут лишається шоста позиція, тут ми вже сходимо в п'яту позицію. Тоді четверта позиція, третя позиція, друга позиція. До речі, можете зробити стоп-кадр, переписати собі ці нотки і працювати різними способами. Отож, це найковарніше місце в цьому концерті. Бажаю вам успіхів. Сподіваюся, вам допомогли мої підказки.